Український сніданок сьогодні на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Майданчик для обговорення подій в Україні з 2005-го тут щороку організовує фонд Віктора Пінчука та міжнародна інвестиційно-консалтингова компанія «EastOne». Бізнесмени, політики, філантропи нині говорили про війну на Донбасі. Про те, що увесь світ має допомогти нам впоратися із російською агресією та провести реформи. Про нинішню ситуацію в Україні розповідали українські міністри економіки та фінансів. Усі подробиці українського ланчу у Давосі у матеріалі Андрія Гетьмана.
Ситуація в Україні важлива для світу. Нині ставки особливо високі. Фактично у нашої держави не залишилося іншого вибору, як під час війни провести ефективні та успішні реформи. Про це говорили у Давосі. Сьогоднішній день на Всесвітньому економічному форумі розпочався з українського сніданку. Сюди рано вранці прийшли люди, які ухвалюють глобальні рішення, аби почути з перших вуст, що відбувається в Україні. Це традиційний майданчик для обговорення подій в нашій державі, який з 2005 року проводить фонд Віктора Пінчука та компанія «EastOne». Така інформація особливо важлива для бізнесменів, політиків та громадських діячів. Фінансовий гуру Джордж Сорос сказав, що в той момент, коли Україна воює на Сході за свободу, демократичні цінності, народжується нова Україна, тому світ має негайно допомогти.
Нові люди в керівництві почали реформи. Вони лише на самому початку. Саме тому міжнародна спільнота і ЄС мають допомогти Україні для отримання фінансової стабільності. Це питання кількох найближчих тижнів.
Попередній очільник Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу визнає, раніше потрібно було більше допомагати Україні, але нині є ще час і можливості для нової допомоги.
Поки ситуація з безпекою важка, але в той же час Європа і Америка мають ще більше допомагати. Так на реформи піде час, тому без масивної підтримки може бути справжній колапс.
Зараз момент істини, наполягає гарвардський професор Ларі Саммерс. Світ має прийти на виручку і допомогти в проведенні реформ ще активніше, ніж раніше. Глобальні фінансові установи мають дати гроші, діяти швидко і часто неординарно, тому що приватні фінанси прийдуть, але пізніше, а не просто зараз.
Гроші для України порівняно невеликі, якщо дивитися, як допомагали Греції. Ця допомога повинна сприйматися як інвестиція, бо якщо зараз не діяти, наслідки будуть геополітичною катастрофою. Лише успішна і сильна Україна зупинить агресію Путіна.
Український уряд перейшов від слів до діла, каже міністр фінансів Наталія Яресько. Нині почалися реформи, про які говорили десятиріччями. Це стосується і податкового кодексу, і змін на ринку газу. Гроші МВФ – це фінансова подушка, яка допоможе стабілізувати ситуацію в країні і, найголовніше, повернути довіру до влади.
Місія вже в Києві, місія планує бути в Києві до 29 січня. І мій намір домовитися з ними по цій програмі до 29 січня. Тобто перед нами дуже велика робота пояснювати, що ми можемо зробити, щоб вони змогли вже дати нам Перші якісь транші при кінці лютого місяця, з початку березня.
Фактично від України зараз вимагають робити все й одразу, але таке випробування лише загартує українців.
Україну тренує світова спільнота та обставини як найкращий тренер. Ми біжимо марафон, але у форматі спринту, тобто швидкими темпами.
Водночас всередині країни існують бар'єри. Це корупція. В залі засідань усі учасники проголосували і визнали її проблемою номер один в країні. Саме тому, кажуть наші урядовці, важливе створення антикорупційного бюро. А от у зовнішній сфері учасники українського сніданку вказали, необхідно продовжити тиск на Росію, щоб вона припинила агресію в Україні. Знаменитий журналіст Томас Фрідман каже, зіткнулася політика сфер впливу від 19 століття, як це робить Путін в Україні, з 21 століттям, коли люди і громадянське суспільство визначають, що є важливим. Саме такі українці і розпочали революцію гідності та вимагають від держави змін, каже засновник українського майданчику у Давосі Віктор Пінчук.
Ровно год назад в этот день в Давосе на украинском мероприятии я как раз попросил всех присутствующих почтить память тех первых пяти погибших на Майдане. Это было пять первых человек тогда. Почтить минутой молчания. И я сказал, с тех пор прошел год, мы потеряли более 5000 украинцев. И я сказал, что им не нужно наше молчание. Им нужно, чтобы у нас был жесткий разговор, чтобы были очень жесткие, тяжелые вопросы и честные ответы. Им нужны изменения, им нужны реформы, им не нужна пустая болтовня. Я считаю, что сегодня у нас не было красивых речей, был откровенный разговор, были жесткие вопросы к нашим вот членам новой команды украинской, со стороны наших, ну, западных партнеров.
Саме складні умови і об'єднують людей. В Україні залишився лише один шанс – бути ефективною. Права на помилку більше немає. З Давоса Андрій Гетьман, Андрій Біньковський. Факти ICTV.